Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне». У студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми з вами поринемо у магію фольклору. Саме так, тому що у ці святкові дні ми будемо говорити про новий мистецький проект «Магія фольклору. Поліська коляда», який відбудеться уже 5 січня у Рівненському міському палаці дітей і молоді. Отож, я з радістю представляю сьогодні наших гостей. Це Віктор Ковальчук, керівник Етнокультурного центру Рівненського міського палацу дітей та молоді, заслужений працівник культури України. Вітаю вас, пане Вікторе. І поруч з нами сьогодні Надійка Поліщук, учасниця гурту «Веснянка». Вітаю тебе.
Добрий день.
Рада вас бачити. І сьогодні у святкові дні Палац дітей та молоді, колективи етнокультурного центру готуються до нового мистецького проекту. Пане Вікторе, що це за проект? Хто буде виступати на цьому проекті? О котрій годині він стартує і як можна до нього приєднатися?
Новий мистецький проєкт, як ви сказали, етнокультурного центру, це найперше маю сказати про те, що це проєкт з циклу проєктів, які відбудуться в Рівненському міському палаці дітей та молоді, що святкує цього року 85-річчя. І після нашого проєкту відбудуться ще якісь проєкти, про які ви згодом довідаєтесь. Це буде цикл протягом всього року. А наш проєкт «Магія фольклору. Поліська коляда» сам за себе говорить, адже фольклор – це насправді магія, і її можна буде побачити, відчути і торкнутися саме 5 числа цих магічних колядок, щедрівок, віншування, водіння коня, водіння кози, переберії, вертепних дійств. Крім того, буде надзвичайно багато експериментальних речей. Наприклад, Веснянка з камерним оркестром співатиме колядки, з джаз-квартетом. Будуть ще якісь речі, які буде Максим Бережнюк, Галина Куришко з поліськими колядками, будуть лісова пісня з акустичним гуртом, будуть бабусі з Полісся, з Рівненського району, з Сарненського району, з бувшого Володимирецького, Дубровицького, Рокитнівського, будуть молодіжні гурти, будуть колективи з Хмельниччини, з Волині.
Ну і, звичайно, наші рівненські міські колективи молодіжні, це і Горина, і Джерело, і Веснянка, Весняночка, сільська музика, Ранкова роса, та всіх не перелічиш, а вже буде 35 учасників окремих і колективів. Загальна кількість учасників понад 450. Це тих, хто буде на сцені. Сцена буде оригінальною, на сцені будуть виступати колективи і в залі будуть виступи колективів, колядуватимуть наші колядники очі в очі, посіватимуть, бажатимуть, віншуватимуть, голядуватимуть. Ну і всякі ці речі можна буде побачити, можна буде торкнутись справді прадавніх наших звичаїв, обрядів, наслухатись пісень, колядок, хто ще не доколядував або до кого не зайшли колядники, а й ті, до кого зайшли, матимуть чудову можливість послухати найкращих рівненських колядників, колядників з області, з інших міст і областей.
Як, власне, гурти відгукнулися на те, щоб взяти участь у такому великому мистецькому проєкті? Тому що от ви сказали, що 35 виконавців, гуртів приїдуть, я читала, зокрема, ось анонси, це не тільки місто Рівне, ви сказали, це і Сарни, і Луцьк, і Хмельницький. Якщо ще наші місцеві, напевно, охоче зразу погоджуються, як гості, кого підшуковували, кому пропонували, тому що, ну, насправді багато колективів, як їх обирали, пане Вікторе?
Ну, підбір, звичайно, найперше це автентика. Найстаршій нашій виконавиці буде 84 роки. І це Парасковія Котяш з села Залужжя, бувшого Дубровицького, нині Сарненського району, Дубровицької територіальної громади. Будуть фольклорні колективи, такі як Куточани, Берегиня, Добровольської Ніни колектив Криниченька, відомий з Великої Вербче. Тобто підбір йшов по категоріях. Ми хотіли показати автентику, самі прадавні наші колядницькі гурти і колядки Полісся. Також колективи, які відтворюють чи реконструюють, колективи молодіжні, колективи дитячі. Будуть і вертепні дійства, як я сказав, тому тут був і жанровий підхід, і віковий підхід, і географія, звичайно. Хотілося нам показати і Волинь, і Полісся. Ну і я хочу сказати, що останньому колективу, ну крайньому колективу, якому я відмовив, це було вчора. А вже десь тижнів три назад ми вже не приймаємо заявки на участь, адже концерт буде, ну, тоді безрозмірним, і якийсь таймінг треба було якби витримувати, тому Бажаючих багато є, і навіть рівненські колективи не всі бажаючі потрапили. Я думаю, тема така – це коляди, це Різдво, це оновлення, це світло, це надія, сподівання. Це те, що ми самі особисто дуже любимо співати колядки, брати участь у фольклорних фестивалях чи якихось дійствах, чи подіях, де співаємо колядки, чи в церкві, чи на сцені. Але спів по-особливому сприймається слухачем і глядачем цих прадавніх колядок. І саме на це зорієнтований наш проєкт, а ще він зорієнтований на об'єднання, на те, щоб шукати нову колядку. Поліська коляда буде звучати не тільки автентична, буде звучати вторинна, буде звучати сценічна, буде звучати сучасна коляда поліська в виконанні тих колективів, частково які я вже і назвав, на пошуки нових форм, нових поєднань, нових співпраць і власне, на створення нового продукту сьогодні і в перспективі, на виклик інтересу до поліської колядки, до поліської щедрівки, і на те, щоб молодь її цікавилась і додавала нового життя, нових форм, нових традицій.
Якщо говорити, власне, про традиції колядування, лише 2 роки, як Україна, власне, перейшла на новий стиль святкування і часовий період святкування Різдва. Чи вдалося для усіх гуртів, ну і, зокрема, для етнокультурного центру перелаштуватися?
Ну, я скажу, по-перше, ми раніше перелаштувалися. І це офіційно перейшли, а до офіційного переходу, звичайно, це було в повітрі, і ми відчували це, і коли отримали томос, і коли про календар говорили ще тільки як про перспективу, то ми вже колядували і щедрували в ці дати. На сьогоднішній день я взагалі не бачу в цьому проблеми, в місті принаймні. Звичайно, є симпатики РПЦ, є симпатики старої віри чи старої традиції, бо це треба роз'єднувати також. Для когось це традиція, віра може бути, але пора переходити, пора зрозуміти, що час бере своє, і не тільки час, що, власне, це є повернення наших традицій, повернення нашого календаря. У нас абсолютно чітка позиція в цьому напрямку, і ми колядували 25-го, щедрували 31-го, і тут не виникає, посівали 1-го. Діти про це знають, діти це робили, і вже не перший рік.
Ну, давайте тепер, власне, запитаємо у Надійки. Надійко, колядувала вже в цьому році?
Звичайно, як і кожен рік. Ну, цей рік вже, напевно, другий рік, як ми ходимо колядувати 25 числа.
Де були цьогоріч?
І цьогоріч ми були в селі Дядьковичі. Ходили недовго, але люди відкривали двері. Ніколи не було такої хати, де б нам не відкрили двері.
З радістю пускають.
З радістю пускають. Ну, ми несемо радість, ми бажаємо людям щастя, здоров'я, добра і, ну,
Після того, як ви заколядували, чи розпитують у вас люди, а звідки ви такі дівчата, чиї будете?
звичайно, в кожній хаті питали, звідки ми, чиї ми. Ну, ми завжди казали, звідки ми, з Рівного, з Палацу дітей та молоді, з етнокультурного центру «Веснянка». І, ну, люди завжди казали, що ми дуже гарно співаємо, що це дуже добре, що ми відтворюємо наші традиції, наші пісні, і їм це дуже подобається.
Розкажи свою історію, як ти потрапила в Веснянку і як давно ти там співаєш уже?
Я ходила в Бебі-академію, і якось після заняття ми йшли з мамою, і я почула, як там співають діти. І мені дуже сподобалось, я сказала мамі, що я хочу туди ходити. І вже 12-й рік я там займаюся, мені це дуже подобається. І в майбутньому я буду пов'язувати своє життя також з вокалом.
Ну, бачите, як ми впливаємо на молодь гарно. Ну що, ти нам щось заколядуєш?
Звичайно.
Я пропоную зараз усім нашим глядачам послухати справжню поліську коляду.
Свят вечор, свят, пчоляна матка веде пчоленятка, свята вечоре свят. Свят вечор, свят, ой, пчолоньке моє дітоньке, свята вечоре свят. Свят вечор, свят, ой, куди ж ми дай повернемося, свята вечоре свят. Свят вечор, свят, чи в широкі бори, чи в зелені луги, свята вечоре свят. Свят вечор, свят, пану господару в його пасіку, свята вечоре свят. Дай вам, Боже, веселих свят і усіх гараздів. На другий рік дочекати, щоб ще й краще і веселіше всі святки пересвяткувати. Щастя вам, здоров'я на многії літа. Святкуйте, люди, Христос родився. Дай Боже, зарок дождаті.
Отже, це була колядка «Святвечір». Дякую тобі, Надійка, надзвичайно гарно і талановито. Пане Вікторе, якщо говорити про те, що вдалося зібрати стільки багато творчих колективів, зрозуміло, що ви також, як етнокультурний центр, десь їдете, подорожуєте, берете участь у різноманітних фестивалях, конкурсах і просто виступах. Де були в минулому році, 24-му і, можливо, вже в 25-му десь побували?
Дуже багато колективи етнокультурного центру мають понад 60 концертних виступів за рік. Я не буду це розповідати, я скажу лише про різдвяний період, так, різдвяно-новорічний період, скажімо так. Ну, найперше ми виступаємо для міської громади, для нашої муніципальної міської громади, адже одною з такої філософських категорій, про які я завжди говорю, це формування фольклорного середовища в місті, це формування симпатиків фольклору, наших глядачів, людей, які розуміють це, які підтримують, які будуть розвивати або впроваджувати це у себе в родині, виховувати своїх власних діток. І на це спрямована значна частина нашої роботи. Тому участь у різноманітних заходах від фестивалю «Скрудж» до мистецького фестивалю «Різдвяні піснеспіви», до всіляких інших проєктів, які відбуваються в місті, до проєкту «Добро на Різдво», який є в палаці, до миколаївських різноманітних привітань. Все це було, і це є складовою частиною, і буде продовжуватись, звичайно, бо до 6 числа ці заходи в місті тривають, і ці концерти, і виступи. Ну а із поїздок, що я хотів би відмітити із того, що було останнім часом, це участь в мистецькому проєкті «Мости між містами» в місті Краков, де ми вже, мабуть, 3 роки поспіль беремо участь з різними країнами, це країни-сусіди Польщі, і ми там даємо різдвяну програму на центральній площі міста Кракова, просто неподалік Маріацького собору, де жителі цього міста, гості цього міста, численні туристи можуть знайомитись з фольклорною традицією Рівненського Полісся, Рівненщини, України, зрештою. Така знакова подія. Серед фестивалів я би відмітив ще «Коляда на Майзлях», місто Франківськ, де греко-католицька церква проводить їх головний храм за підтримки Руслана Марцинківа, їхнього мера. Дуже потужний фестиваль, який збирає численні колективи з України, з-за кордону, з діаспори. Ну, якщо перелічити цього року, це, наприклад, в одному з концертів там капела бандуристів національна, яка в день перед тим була у Дрездені і так далі. Ну, а другий рік підряд ми їздимо туди веснянкою, а цього року ще й сільська музика була з нашою колядою і надзвичайно припала до душі франківцям, тому що там більш академізоване середовище. Саме на цьому фестивалі взагалі розуміння. Тому традиція, автентика, які в нас підтримується, розуміється і досліджується, надзвичайно їх захопила.
<clears throat> З таких фестивалів, які я б хотів ще відзначити, це цікава культурно-мистецька подія «Різдвяний кураж» у місті Києві. Цей проект набирає величезних обертів, він циклічно проводиться. І ось участь в ньому одночасно, одна група була у нас в Кракові, друга там. Ми грали танці, капела наша сільської музики, і як з відгуків учасників, такого вони ще не бачили, коли 700, а може більше чоловік одночасно танцюють. Молоді, це все молодь. І це захоплює, це дає сподівання на те, що все у нас буде добре, раз люди цікавляться це традиційною музикою, саме такою музикою. Так що ось із такого, ну і, звичайно, найголовніша наша подія – це магія фольклору «Поліська коляда».
Якби я вас не знала, то я би здивувалася і сказала, як ви все встигаєте. Ну, але давайте нагадаємо нашим глядачам, етнокультурний центр Рівненського міського палацу дітей і молоді, які саме колективи і яка кількість взагалі митців від маленьких до старших туди входить?
Ось Надійка прийшла в 3 роки. Ось вам найменших я назвав, <laughs> їх багато, понад 200 учасників різного віку.
Малюком.
Це і підготовчі гурти, це 3 колективи наших, дитячий зразковий фольклорний колектив «Весняночка», молодіжний «Веснянка», ну і дорослий – це наші викладачі, випускники, це керівники фольклорних колективів міста Рівного, це етногурт «Сільська музика». Власне, така творча, потужна конгломерація або центр, або, я не знаю, фабрика фольклору існує тут у нас в Рівному, <laughs> в Рівненському ПДМ.
Фабрика фольклору, мені це подобається. Тобто, коли є якісь запрошення кудись їхати і навіть на одні й ті самі дати, то проблем з цим немає жодних. Одні поїхали в одну сторону до Києва, інші поїхали десь до Кракова, правильно?
Якоюсь мірою так, звичайно.
Сьогодні ми з вами проговорили більше про цикл таких новорічно-різдвяних свят, що відбувалося, що буде нині відбуватися вже у неділю 5 січня. Але етнокультурний центр – це не лише музика щодо новорічно-різдвяних свят, це і щоденна повсякденна робота. Нещодавно етнокультурний центр потрапив до нематеріальної культурної спадщини Рівненщини. Розкажіть детальніше про це. Що далі, які далі плани маєте і як це вдалося зробити?
Насправді це подія знакова, вагома, адже до цього списку елементів нематеріальної культурної спадщини в області попадають зазвичай елементи, які Більш архаїчні, давні. Етнокультурний центр попав як діюча практика, як практика позитивна, яка вимагає вивчення, дослідження, підтримки певної. Ну, очевидно, за того, про що ми говорили вище, за тих методичних, наукових, там, видавничих, творчих, організаційних, фестивальних різних речей, оскільки насправді такий потужний центр має певний досвід роботи і потребує вивчення і розповсюдження. Що дає це все? Це дає нам впевненість в майбутньому нашого центру. Адже, будучи в цьому списку, ми маємо якісь певні сподівання на підтримку і на гарантію існування за будь-яких умов. Ну і, звичайно, дає перспективу входження до списків всеукраїнських для початку, адже Україна дуже активно, особливо останніми роками, просуває елементи нематеріальної культурної спадщини, в тому числі й до ЮНЕСКО. І один із елементів, до якого я маю певне відношення, це кобзарство. Цього року внесено якраз до цього списку. Адже наш фестиваль «Ліра Фест» впродовж 11 років теж зробив свій внесок в збереження цієї традиції, в її поглиблення, в її розширення.
Ну і на завершення нашої програми можете ще раз запросити усіх наших глядачів на магію фольклору «Поліська коляда» і кілька слів, що побажаєте.
5 січня в Рівненському міському палаці дітей та молоді за адресою князя Володимира 10 відбудеться надзвичайна подія. Наш проект «Магія фольклору. Поліська коляда». Приходьте, не пошкодуйте, будемо колядувати, посівати, віншувати. Переберія із конем, з героями вертепу, вертеп тіньовий, вертеп справжній, живий. І спів колядок наповнять вашу душу і дадуть вам гарного настрою на весь наш рік, на сподівання на світло, на мир, на перемогу, на все те, що ми так бажаємо, і на нормальність Різдва в майбутньому. Запрошую, приходьте до ПДМу на Поліську коляду.
Дякую, дякую вам, пане Вікторе, дякую тобі, Надійка, і за коляду, і за те, що сьогодні до нас завітала. Успіхів вам! Ну а нашим глядачам нагадаю, що зустрінемося 5 січня о 14 годині в міському палаці дітей та молоді. Приходьте, не пропустіть це дійство. І це була програма «Рівне культурне». Побачимось!